When men were men and women wives, it wasn't much, but it felt so safe in black and white. That was the place I used to know before we had all of that trouble years
Привіт усім! Вітаю на моєму каналі і зустрічаю вас з новою ідеєю смачного сніданку. Тут у мене омлет з грибами, зверху руккола та полила соусом унагі. Це дуже смачно, дуже таке вдале поєднання. Тому запам'ятовуйте і робіть свої сніданки різноманітними. Відправилась після цього на город, були у мене деякі справи, і тут спілкуюсь з сусідами з вікна. Вирішила не вирізати цей момент, бо так смішно тут жестикулюю, щось розповідаю. Навіть забула, що у мене ввімкнена камера. Поприбирала трохи огірки, вони вже закінчуються. Кущики, на яких ще залишились маленькі огірочки, залишила, а на всіх інших вже немає зав'язів, тому я їх вириваю та викидаю. Вже потроху закінчується сезон. З одного боку сумно, а з іншого я трохи втомилась. Тому зима – це час для людей у приватному будинку, коли можна трохи перепочити. Огірки зібрала, кабачки зібрала. Наступною задачею у мене було вирвати щавель. Він також вже переріс, став цвісти і вже став такий досить грубий, не дуже вже смачний, тому вже закінчився. Вже смак його мені не дуже подобається. На це місце, де у мене звільняється грядочка, я буду сіяти сідерати. Поступово, як тільки звільняється місце, буду всюди їх засіювати. Кажуть, це дуже корисно для землі на майбутній рік. Також прибираю таблички. У мене тут усі культури були підписані. Я їх промию, там поступово стираються надписи. Якраз все літо і зараз видно було, що написано, але вже не так яскраво, тому якщо так потерти трохи, вони стираються, і на наступний рік вже буду писати заново, які у мене будуть культури, які сорти. Наступною задачею у мене була полуниця, повідрізала зайві вуса, частково їх залишаю, мені порадили залишати десь по одному-два. Якщо багато вусів залишати з кущика, то на наступний рік з цього кущика вже буде мало ягід, він буде виснажений. Тому один-два для того, щоб було більше полуниці, ну, щоб її так розмножити, я залишаю, а все інше відрізаю і прибираю. Тут у мене два сорти полуниці. У мене питали їх назви, на жаль, я їх не знаю. Купувала усе на нашому ринку, і там завжди купа людей, буває, не почую, буває, хтось щось продає і не знає взагалі, як воно називається. А щось і мені було лінь запам'ятовувати або записувати, тому вже брала, мені особливо немає різниці, як вони називаються. Тут два різних вида. І що цікаво, що один вид, от видно на відео, напускав дуже багато вусів і дуже розрісся, а у іншого майже їх не було. А от що мене в цьому році дуже-дуже порадувало, так це суниця. Вже про неї розповідала, що вона з трьох малюсіньких кущиків розрослась у великі кущі. Я навіть не знала, що суниця такими великими кущиками росте. І дуже-дуже багато на ній ягід, і вони дуже смачні, навіть смачніше, ніж полуниця. Тому, хто має городик, показую тут у мене ще, збираємо трохи врожай. Хто має городик, рекомендую пару кущиків купити. Для мене цього року це було просто неймовірне задоволення. І зараз якраз збираю щодня так по жменці і собі, і діткам збираємо, і чоловік приходить їсть. І малини зараз у нас теж достатньо є, щоб так, ну, не прям багато, але так пройтись і щось перекусити дуже приємно. Переходжу на клумбу зі злаками. У мене поки що немає таких, не знаю, як правильно називаються, електричні ножиці чи садові ножиці, якими можна підрізати кущі і травку так в важкодоступних місцях, тому я просто звичайними ножицями проходжусь і вздовж бордюра підрізаю, коли є настрій і бажання. Це я вже продовжила працювати наступного дня. Вночі у нас був дуже сильний дощ, тому на ранок досить прохолодно. Тому я тут вже так тепліше вдягнута, вже так по-осінньому. Повідрізала пасинки у томатів, а також зрізала, де з'явилось сухе пожовкле листя. Ще досі багато помідорчиків ми збираємо і ще багато є зелених. Не знаю, чи встигнуть вони дозріти, бо скоро вже холодніше і вночі вже так прохолодно. І тепер збираю петрушку, вирішила її позрізати, тому що все ми точно не встигнемо з'їсти. Зрізаю і наріжу, заморожу Покладу в морозилку, так роблю кожного року, зазвичай купую кріп та петрушку, нарізаю, і взагалі дуже зручно, коли є вже у нарізаному вигляді, потім просто ложкою додаю, куди мені потрібно, і все. Поки залишила петрушку сохнути, готую обід. Вирішила приготувати кролика, періодично йому, його готуємо. Якщо хтось проти такого і не їсть його, перемотуйте цей шматочок відео. Мені його, звісно, шкода, але так само, як і інших тваринок, як і свинок, і корівок, і курочок. Всіх шкода, але таке життя. Зазвичай тушкую його у сметані, сьогодні вирішила зробити просто. Нарізаю на шматочки, обсмажую на досить великому вогні. Часто м'ясо роблю таким чином, щоб менше бруднити кухню, складаю м'ясо у сковорідку або кастрюлю і цю частину, яка зверху, посипаю сіллю і спеціями, потім перегортаю і сіль спеції додаю вже на другу частину, яка підсмажилась. Потім воно все перемішується, я ніякої різниці між тим, щоб замаринувати там окремо завчасно, з усіх сторін, до обсмаження я не бачу. Обсмажилась одна сторона, я перегортаю, обсмажую до золотистої скоринки з іншої сторони і потім буду заливати водичкою, щоб залишити тушкувати. Це вважається дієтичним м'ясом, у мене його люблять і дітки, і чоловік, і я, і моя мама. Досить воно смачне. З другої сторони також посипаю сіллю, паприкою, спеціями до м'яса і залишаю просмажуватись. В цей час вирішила приготувати баклажани майже таким чином, як показувала у попередньому відео. Готую їх знов, тому що у мене зараз активно вони ростуть, багато баклажанів, і я їх обожнюю, тому готова готувати їх майже щодня. Хто не бачив відео, розповідаю, роблю по діагоналі розрізи в одну сторону та в іншу, посипаю сіллю, поливаю оливковою олією. Минулого разу я окремо смажила помідори з чесничком і потім додавала на баклажани. Зараз вирішила швиденько накидати усе разом і відправити у духовку. Тому беру свої помідорчики, розрізаю на досить великі частини, складаю зверху на баклажан. При бажанні можна додавати цибулю або чесник, підсолюю та відправляю у духовку.
Ще вирішила додати базилік, але він у мене підгорів, тому краще цього не робити і додати ближче до кінця приготування. Посипала прованськими травками. Після того, як м'ясо посмажилось, я заливаю водою десь наполовину і залишаю тушкуватись десь поки що на годину. Потім буду туди ще дещо додавати, покажу пізніше. В цей час у мене вже висохла петрушка, тому нарізаю її для заморозки, розкладаю в пакет і відправляю у морозилку.
For the fear of dismay from up above. If I can't save the ones I love, for the fear that I may be not enough, where did you go? And will you ever come back home? Oh yeah, I tried. You got to love the lie, love the lie, love the lie. If I betray the ones I love, for the fear of dismay from up above, if I can't save the ones I love, for the fear that I may be not enough, where did you go? And will you ever come back home? Oh yeah.
І ось такий невеличкий пакетик вийшов у мене з усієї купи. Відношу його у морозилку і поки у мене є час, помила посуд, протираю мийку і усю поверхню на кухні. У мене вже декілька разів питали, мабуть, не декілька, вже дуже багато разів питали про вікно е, за мийкою. Хто дивиться регулярно моє відео, мабуть, вже набридло це слухати, але питають одне й те саме, тому відповідаю знов. Бризки з мийки трохи летять на вікно, але так само, якби і летіли, якби там була стіна, навіть вона була б ближче до мийки, до крану, ніж вікно. Вікно йде глибше, ближче до фасадної сторони будинку. І так само, якби тут була стіна з плиткою, особливо з глянцевою, так само довелось би її постійно мити, навіть кожного разу після миття посуду. А так трохи долітає, але мене це не особливо дратує, промиваю раз там в декілька днів і ніякої проблеми у мене з цього приводу немає.
Зате задоволення дивитися у вікно, коли миєш посуд, набагато-набагато краще і варто того, щоб декілька краплин там були на тому склі. Домиваю деко, це я за день до цього готувала картоплю з бататом, вона у мене тут залишилась, тому її промиваю і кухня моя чиста, і є у мене півгодинки вільного часу. Після невеличкого відпочинку назбирала на городі моркву, попалась мені невеличкого розміру, є у мене морквини, виросли досить крупні, тут чомусь мені під руки потрапили невеличкі. Оскільки шкірка у них тоненька, я їх просто залізною мочалочкою ось таким чином тру, промиваю, очищаю і буду цю моркву нарізати та додавати до кролика. Також хочу подякувати моїй підписниці, яка нагадала мені, що у дитячий ланчбокс синові у школу можна класти морквини. Я у першому класі так робила, купувала у таких окремих пакетиках, вже розфасованих, є невеличкі такі морквинки. І вона мені написала, що свою моркву нарізає і кладе синові. І я згадала, що дійсно так можна робити. І тепер також нарізаю соломкою синові моркву і складаю в школу. Тому ловіть і таку ідею, що можна до фруктів або печива і додавати морквинки, якщо дітки таке люблять. У мене дітки обожнюють моркву, тому з задоволенням її їдять. Нарізала на досить крупні шматочки, додала до м'яса і також додала лавровий лист та духмяний перець, тому що забула це зробити раніше. Вже приготувались баклажани, ось такі вони м'якенькі, можна їх відділяти від шкурки, намазувати на хліб, можна це все переблити в блендері, додавати сюди сир. Я просто собі накладаю в тарілочку, зверху нарізала сир фета, і оскільки він потрапив на гарячі овочі, почав трохи так плавитись, і це дуже смачно. До цієї страви обов'язково треба підсмажити хлібчик і намастити його спочатку сиром і зверху викласти овочі, і це прям дуже смачно. Я обожнюю таку страву. Можна її закускою називати, можна салатом, можна гарніром. І м'яско готово, ось таке гарне і дуже смачне.
Хочу ще показати, як ми з дітками їздили у Ясногородку. Тут знаходиться екопарк, тут є і страусина ферма, і невеличкий зоопарк, і басейн, і дитячий майданчик дуже великий з цікавими мостиками. Ось таке озеро, де плавають качки та лебеді. Дуже гарна територія, є ось такий ресторан. Така локація з дуже гарними, цікавими яйцями, такий прикрашений, дітки там бігали. Мабуть, ця зона дітям подобається найбільше. Є і стільці, щоб можна було перепочити і дорослим посидіти. Можна придбати корм для тварин і їх погодувати. Дуже цікаве місце. Хто знаходиться в Києві або поруч, рекомендую сюди з'їздити. Багато різних птахів. Є кози, вівці, верблюди, лошадки і дуже багато страусів. Велика територія для всіх тварин, багато місця. Тут і лами, і олені. В гарну погоду так приємно тут походити, погуляти.
I'm half awake. I've been hung up on yesterday. Woke up at noon, I'm in a daze. We'll keep on pushing anyway. I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take the pain away. Yeah.
Дуже сподобалась діткам ось ця локація. Це такий лабіринт, який знаходиться в досить великому будиночку. І тут треба проходити різні, можна сказати, випробування, щось там пролазити, пробігати. І вони тут бігали просто сто разів.
Our yesterday, our yesterday. No way to change. Our yesterday, our yesterday, our yesterday. Stayed in but felt so far away. Last night was one big holiday. Cool winds on me out by the shade.
Put my weekend.
Повертаємось додому і хочу вам показати люстру, яка дуже схожа на барабан. Це таку люстру ми обрали собі у спальню.
Ну, ідеально ж. Уявіть тут. Мені це просто ідеально. Хто пам'ятає нашу люстру попередню, яку ми сюди почепили, і яке це було просто... Ем, хто зна що? Якщо знайду, не видалила фото або відео, зараз вставлю, і ви побачите різницю. Ну, особисто нам це в мільйон разів краще, і сюди пасує, і взагалі просто вона подобається.
А це до нас приходила дизайнер штор, вимірювала наші вікна, принесла різні зразки тканин і зробила прорахунок усіх ролетів та римських штор, які ми хочемо. Але одразу скажу, що це дуже-дуже недешево, тому варіант обрати вже готові ролети на розетці маємо на увазі і, скоріш за все, так і зробимо, тому що ціни на те, що робиться під замовлення, разів у десять без перебільшення більше. Також хочу поділитись дуже смачним рецептом пирога зі сливами. Не знімала весь процес приготування, залишу вам під цим відео посилання на рецепт. Залишаю його, тому що це дійсно дуже смачно і досить легко робити. Подобається мені такий варіант, коли просто ось так можна загорнути по периметру і не заморочуватись, викладає якісь сіточки, хоч це і дуже гарно, але так швидко і просто загорнув, відправив у духовку і пиріг готовий. На сьогодні буду з вами прощатись. Дякую, що ви подивились це відео. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Усім гарного дня, усім па-па!
We don't need to do something I like. I just wanna spend some quality time, some quality time. But no one ever really gets it. I swear I got the best intentions, 'cause I'm not really good at saying words, but we can find a way to make it work. What's your favorite kind of movie?